У кожної людини є її риси характеру. Ці риси характеру діляться на дві категорії. Вроджені риси характеру – це ті, які передалися нам від наших пращурів, і є набуті риси характеру. Так от це, що стосується окремо взятої людини. Ну, якщо ми говоримо про український народ, то хто такий український народ? Це велика сукупність десятків мільйонів українців. І у нас є національні риси характеру. І, звичайно, як в кожної людини, так і в кожного народу є сильні риси характеру і є слабкі риси характеру. До слабких рис характеру належить така риса характеру, як жалобливість, туга. От якщо взяти навіть наші українські пісні, <laughs> знаєте, то вони отакі якісь жалобливі і дуже якісь песимістичні. Це має своє пояснення, тому що якщо взяти саму історію України, ми, українці, пройшли через дуже багато випробувань, дуже багато різноманітних війн, різноманітних загарбників. І основне завдання було українців, як вижити в ці буремні такі часи. Відповідно, яке було життя, такі були народні традиції, такі були пісні, бо це ж, ну, якби відображення. Тобто народні традиції – це відображення нашого внутрішнього цього життя нашого народу. То ще раз говорю, яке було життя, <laughs> такі пісні були. Але чи ми можемо позбутися цих певних таких, ну, жалобливих ноток в своєму характері? Там ще є така нотка, як називається «Моя хата з краю, нічого не знаю, ви мене не чіпайте, я сам собі раду дам», ну ось так. Чи ми можемо позбутися цих рис характеру на сьогоднішній день? Я впевнений, що не тільки можемо, а що цей процес розпочався. Давайте почнемо з того, що у нас, українців, не тільки ж жалобливі такі є риси характеру, така туга, жалість, а є ж доволі сильні риси характеру наші. Ну, давайте їх перерахуємо. Волелюбність. Це те, що я говорю, це не те, що я собі таке надумав, це наукові дослідження, які говорять про ці національні риси характеру. Так от, якщо ми говоримо про українців, то які сильні риси характеру українців? В першу чергу волелюбність. Друге – це шанобливе відношення до батьків і до сім'ї. Шанобливе відношення до жінки, дуже велика прив'язаність і любов до землі, до своєї землі, до своєї батьківщини, і це є зворотня сторона такої гіпертрофованої волелюбності. І певні інші, ну, хлібосольство, доброзичливість, така гостинність, такі риси характера. Але були і оці інші, які я говорю, журба, туга, моя хата з краю, нічого не знаю, обособленість, наприклад, містечковість, такі теж риси характеру. Це не то, що вони погані. Це, ще раз говорю, це відображення внутрішньої душі, внутрішнього життя народу. Як жили, то такі традиції, такі <laughs> риси характеру і формувалися. Але що відбувається зараз? Зараз, як на мене, ми проходимо оце, знаєте, таке горнило вогню у цій війні і певна трансформація українського народу в політичну націю відбувається. От я ці процеси дуже чітко спостерігаю, тому що багато років займаюся темою української національної ідеї і місії України, яка ж наша місія в цьому світі, яке ж, яке ж наше місце в цьому світі, яке наше майбутнє. І я прямо зараз бачу, як український народ проходить через це горнило випробувань і трансформується, проходить трансформацію в українську політичну націю. Інколи я показую такий жест. До війни ми були ось такими, ну, відокремленими, розрозненими, знаєте, десь скублися між собою, а зараз ми стаємо ось такими монолітними. Ми просто розуміємо, що наше майбутнє, наше, наших дітей, наших внуків зараз залежить від того, наскільки ми станемо сильними. І от відбувається оця трансформація і українського характера. Мені здається, що зараз прямо на наших очах народжується сильна, потужна політична нація. З тим, що формується, знаєте, як у цій приказці, все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Ми дійсно загартувалися. Я не ідеалізую ситуацію, я не говорю про кожного українця. Війна зачепила кожного українця. Але хтось у цій ситуації, хтось деградував, хтось став слабшим, хтось став ще більше нитіком, а хтось загартувався, пішов вперед. Якщо підвести підсумок, то я рахую, що Україна зараз проходить надзвичайно потужну трансформацію. Це гартує нашу волю, наш характер, наші риси характеру і робить нас сильнішими. Значить, на мене, мені це вселяє оптимізм про те, що в Україні і в українців є майбутнє. І це майбутнє буде красивим, сильним і потужним, не дивлячись на того сусіда, якого ми маємо на сьогоднішній день. Друзі, традиційно запрошую підписатись на мій ютуб канал і, звичайно, буду вам вдячний за ваші реакції, вподобайки, коментарі, запитання. Дякую, на все добре.